У класі безпеки Прилуцького ліцею номер 6 панує дух суперництва. Учні 5 класу змагаються між собою. Водночас згадують усі правила безпеки. 18 грудня ліцеїсти випробували нову квест-гру. Поділились на дві команди, спільно відповідали на запитання, розв'язували задачі та обговорювали небезпечні ситуації. Намагалися зібрати найбільшу кількість балів, адже саме за цими результатами визначали переможців. Учасники гри усміхаються. Кажуть, головне – участь, а не перемога.
Найскладніше були загадки, тому що їх розгадати, підібрати слова. А саме найлегше було це відповісти на запитання.
Саме більше, що нас згуртувало, це нашу команду, це коли ми працювали всі разом і один одному допомагали.
Мені сподобалася ця весела гра, але деякі моменти ми не допрацювали, та гадаю, що в наступний раз ми ці моменти допрацюємо та зробимо все краще.
Інтерактивна гра розрахована на учнів як початкової, так і старшої ланки. Має три рівні складності. Сьогодні ж експериментували з найлегшою. Разом із ліцеїстами протягом уроку працювала вчителька курсу здоров'я, безпеки й добробуту Наталія Скиба. Педагогиня говорить, така новинка для учнів є і цікавою, і важливою.
Це можливість повторити ключові моменти, вивчені під час уроків, але це для того, щоб підняти командний дух, для того, щоб навчити дітей спілкуватися, комунікувати, вирішувати якісь суперечливі моменти, розділяти ролі. Але при цьому, звичайно, вони пригадують той важливий матеріал, що стосується їхньої безпеки в повсякденному житті, безпеки в школі, безпеки в надзвичайних ситуаціях, все, що стосується їхнього здоров'я. Тому в такій формі гри цікава, легка гра, яка допомагає нам вирішити всі навчальні поставлені задачі.
Гру «Експерт безпеки» закладу вдалося отримати завдяки донорам. Допомогу вкотре надала громадська організація «Істок». Нагадаємо, навесні 2024 року за сприяння благодійників у ліцеї облаштували клас безпеки. А вже цього тижня дороговартісною грою доповнили матеріально-технічну базу класу. 21 тисячу гривень було спрямовано на придбання новинки.
Звичайно, це дуже інформативна гра. Діти активно приймають участь у ній, це розвиває їхню і кмітливість, і їхні навички. Саме головне – безпека. Головне, щоб якомога скоріше закінчилася війна, мир, наша перемога, і щоб діти вже в подальшому знали війну тільки з картинок.